Як ви взагалі зреагували на те, що коли дізналися, що таку ракету Росія відіслала, цей «Орешник», що це?
Ви знаєте, ми не чули, ми з дідом не чули.
Навіть вибухів не чули. Чи ви чули вибухи?
Вже було. Я не чув.
Я в той час дрімав, дочка зірвалася, каже, тата, ППО працює.
Не встиг сховатися, якраз лягав спати і почув.
Ну, тривога була, потім почалися вибухи, десь 5 чи 6 штучок. І все. Та налякалися, звичайно, по той орешник прочитали про нього. Трошки було страшнуватенько.
Скажу відверто, не налякалася, тому що ми приїхали з Одеси вчора з дітьми, з групою, і вони навіть не встигли, тому що ні почути, ні проснутись. Ми всі почали писати батьки, що з дітьми, що відбувається, всі налякалися, во всіх телеграм-каналах написали про приліт Орешника. Приліт від шахіду в Одесі звучить гірше, страшніше, ніж оте, що вчора ми чули.
І коли ви вже потім почули, що це був «Орешник», яка була ваша реакція?
Я зразу знала, що це орешник. І трошки було страшно, але мені сказала подруга, 5 хвилин боїмося і спати, тому ми пішли спати. І <laughs> вже звикли трошки.
У нас вже страх так би переходить, вже така стабільність така, що ми мусимо виживати і стараємося менше переживати, бо що зробимо? Ми не винуваті в тому.
Є газ.
У нас є.
І був весь час?
Ні, пропадав.
А довго не було?
Ні, газ був весь час, але трошечки такий маленький.
Після того, як прильоту, то не було. Я пішов вечором запалити газ, то вже не було. Я пішов на другий поверх запалювати котел, бо ми зразу всі комунікації виключаємо, зразу йдемо на низ, в підвал ховаємося. І я приходжу запалювати котел, він не запалюється. Думаю, що слаба енергія, ну, тобто чи світло десь може недобре, але потім дивлюся, включаю газ, газу нема.
Як думаєте, чому Росія, власне, ракету таку балістичну сюди запустила після 24-го року вперше сюди?
Так завжди з одною метою. Знищити нас і все.
Вони більше не Європу страшать в тих варіантах, ніж нас. Бо ми вже так до того привикаємо, а вони це вони зробили такий показовий виступ, щоб, бачите, робимо тут, якщо будете багато Україні допомагати, ми вам можемо повторити.
Ну, тут є таке місце, що вона бажає його знищити. Ми його знаємо, як я не буду говорити. Ну, але ми ж до того звикли. Надіємося, що скоро скінчиться. Хоч дуже трудно.